Хто має право на пенсію за особливі заслуги перед Україною та особливості її призначення? Ця пенсійна виплата встановлюється громадянам України за здійснення визначного геройського вчинку або трудового досягнення відповідно до Закону України від 01.06.2000 року номер 1767 про пенсії за особливі заслуги перед Україною. Це є надбавка до пенсії у розмірах, визначених у статті 5 цього закону, і встановлюється громадянам, які мають право на пенсію за віком, по інвалідності, у разі втрати годувальника та за вислугу років. Право на призначення пенсії за особливі заслуги перед Україною мають Герої України, особи, нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні, чотирма і більше орденами України, особи, відзначені почесним званням України, Народний після 24.08.1991 року. Також ветерани війни, які після 24.08.1991 року нагороджені орденом за особисту мужність, особистий внесок, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Видатні спортсмени, переможці Олімпійських та Паралімпійських ігор, Всесвітніх ігор глухих, чемпіони та рекордсмени світу та Європи, космонавти, які здійснили політ у космос, члени льотно-випробувальних екіпажів літаків, особи, відзначені почесним званням України «Заслужений», Державною премією України, нагороджені одним із орденів України. Матері, які народили 5 і більше дітей та виховали їх до 6-річного віку. Якщо у разі смерті матері або позбавлення її батьківських прав виховання дітей до зазначеного віку здійснювалося батьком, право на пенсію за особливі заслуги надається батьку. Особи, яких відповідно до Закону України «Про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України у ХХ столітті» визнано борцями за незалежність України у ХХ столітті та відповідно до Закону України «Про реабілітацію жертв репресій комуністичного тоталітарного режиму 1917-1991 років», реабілітовано із числа тих, яких за політичними або релігійними мотивами було піддано репресіям у формі позбавлення волі, ув'язнення чи примусового безпідставного поміщення здорової людини до психіатричного закладу за рішенням позасудового або іншого репресивного органу.